Всім вітання! У нас сьогодні в роботі отакий дракон. Зараз хлопці готуються, готують пускозарядне для запуску. сімсот кобил двигун. Після капіталочки. Майже два місяці часу чекали запчастини. Зараз будемо перевіряти тиск. Тут у нас такий двигун невеличкого шахеда після капіталочки. Тут іде капітальний ремонт коробки передач. Буде діагностика двигуна і так далі. І тут у нас двигун від генератора Рікардо. Ось така маркировочка його. Десь двісті п'ятдесят кіловат буде в роботі. І наступний ще один генератор в роботі. Тут у нас офіційний сервіс. Декілька разів перевіряли, міняли головку, постійно підтікання було в цьому, в антифриза, в радіатор давило. Взялися за цей ремонт. На жаль, на жаль, запчастин майже немає в Україні. Але це не для AGRO ASSISTANCE. Що ви розуміли, зараз як знайду бумажку з нього, щоб розуміли. Це засунули сюди бумажечку, зараз покажу. Хлопців музичка рубає. Так. Прогин блока дванадцять міліметрів. дванадцять сот. Це космічно. Все вирівняли. Нам вирівняли теж під гільзочки, значить тут буде зачищатися. Все буде ставитися. Головочка одна вже готова. Все, працюємо. Ну і зараз будемо готуватися до запуску нашого потужного апарата. СДЕК. Отакий двигун. Працюємо на повну. Підписуйтесь, буде цікаво. Точніше, не перемикайтесь. Кого цікавлять капітальний ремонт двигунів, особливо дизельних, AGRO ASSISTANCE завжди на допомогу. Від отаких потужних до таких маленьких.
Ну що, будемо запускатися. Все буде Україна. Не перемикайте, зараз буде пуск. Горшочки як. Пробуємо пуск робити. А ну. О! Самолёт! Отак працює сервіс AGRO ASSISTANCE. Оце такий двигунчик. Зараз будемо ставити на Юто десять п'ятдесят чотири.
Блядь, тяжче, чим ти їв.